Основні вулиці столиці вже очищені від снігу. Роботи тривають на другорядних шляхах і невеличких вуличках. Сніг продовжують вивозити за місто. Комунальникам відтепер уночі допомагають і поліцейські. Чим, розповість Богдан Бур'яненко.
Поповнення в антисніговій армії. Цієї ночі разом з дорожниками працювали поліцейські з евакуаторами. Завдяки додатковій техніці автодорівці почистили праві смуги вздовж бульвару Лесі Українки.
Машини будуть підніматися, будуть підніматися на евакуатор, потім ми будемо їх ставити назад, очищати вулицю, ставити автомобілі назад. І велика просьба автомобілістам не паркувати автомобілі у заборонених місцях для паркування, для того, щоб ми могли очищувати місто Київ від снігу.
Вулиці міського і районного значення вичищені, тож дорожники почали вивозити сніг від зупинок, з парковок та мостів. Так, у Дніпровському районі з десяток навантажених самоскидів виїхали з проспекту Гагаріна.
Здесь заканчиваем и переезжаем на следующую автобусную остановку, там точно так же убираем. Много новой техники закупили, как бы. В предыдущие года, да, немного не хватало, сейчас хватает.
Загалом за останню добу зі столичних шляхів вивезли більше шести тисяч тонн снігу. Всього ж з початку осінньо-зимового періоду на спеціальні полігони відправили понад тридцять вісім тисяч тонн.
Эта работа не будет останавливаться, да, в местах, где его уже некуда и ложить, центральная часть, и во всех районах Киева сейчас ведется вывоз снега. Э, Работа эта в основном производится ночью, чтобы не усложнять условия движения транспорта. Снег мы вывозим на специально отведенные площадки. Этих площадок более двух десятков в Киеве.
Не лише шляхи прибирають від снігу, у парках невпинно працюють зеленбудівці. У міському саду вичищені майже всі доріжки. Почали прибирати його ще під час снігопаду і нині фінішна пряма.
Люди доочищають доріжки, доочищають біля лавок, очищають біля урн, мітають лавки. На даний час працює у мене сім працівників. Після такого великого снігопаду треба два-три дні.
Загалом у зелених зонах працює більше півсотні одиниць техніки і півтисячі зеленбудівців. Очищати парки починають о четвертій ранку і завершують пізнього вечора. Богдан Бур'яненко, Олег Татарінов, телеканал Київ.